Четвертое проверять не будем?
Продовжуємо. Записали тему повторення. Виконували. Число 27 є членом арифметичної прогресії з різницею 5. Визначте числа з проміжку від 60 до 75, що є членами прогресії. У відповіді запишіть цю суму. Тільки. Так, поїхали. Номер 19. І так, що нам в цьому завданні з вами обчислити?
А тут буде 3.
Нам треба з вами, тобто ось таким дурним способом можна, в принципі, це завдання виконати, обчислити. Нам треба з вами обчислити, які ж, ну, тобто, яка вийде сума цих чисел. Тобто ці числа це в нас 62 плюс 67 плюс 72 дорівнює. Так, це у нас 134, 194, 201, по-моєму, так? 201 способом можна. А можна спробувати більш розумним, якщо пам'ятати тему арифметичної прогресії. Перший член прогресії 27. Різниця прогресії дорівнює 5. Далі, ви знаєте, що у вас формула n-ного члена прогресії. Перший член прогресії плюс різниця помножене на n-1. Помножене на n-1. Помножити на n-1. Тепер дивіться. Далі, яким чином можна спробувати? Підставити значення АНТ дорівнює перше 27 плюс 5 помножити на n-1. Ну або ж АНТ дорівнює 27 плюс 5 мінус 5, плюс 5n мінус 5. Тобто в підсумку 20, 22 плюс 5n. 22 плюс 5n. Тепер, для того, щоб далі знайти, нам треба, щоб в нас розташовувалося наше АНТ, тобто наші члени прогресії, між числами від 60 до 75. НТ до 75. Далі. Тобто, можна записати наше АНТ, те, яке ми вивели. Тобто 22, 22 плюс, о, точніше 60, далі 22 плюс 5n і 75. І 75. А далі, відповідно, поступово за допомогою оцінювання значення виразу позбавлятися від змінних, що посередині залишилося виключно n. Тобто 60 мінус 22, далі 22 плюс 5n, позбавляємося спочатку від 22.
А 75 тоже 22 отнять надо?
Далі і 70 також віднімаємо 22. Тобто, що в нас вийде? Так, 40, 38, 5n і 75 мінус 22, це в нас 53. 53.
И что теперь все на 5 поделить?
Тепер все поділити на 5. Тепер все поділити на 5. В принципі, воно цілком нормально ділиться на 5. 38 ділимо на 5, це в нас 7,6. Далі n, далі 53 на 5. Так, 50, 10,6. 10,6. Тепер ми дивимося. Номери членів прогресії мають бути більше за 8, але менше за 10,6. Відповідно, n може бути 8, 9 та 10. 8, 9 та 10. Далі. Тобто, восьмий член прогресії шукаємо. Восьмий член 22 плюс 5 помножили на 8. Підставляємо в ось цю формулу, яку ми вивели АНТ. Тобто 22 плюс 40 – 62. Далі дев'ятий так само 22 плюс 5, тільки тепер помножити на 9, тобто 22 плюс 45 дорівнюватиме 67. І, відповідно, десятий член прогресії. 5 помножити на 10 дорівнює 22 плюс 50, 70. У вас же завдання сказано у відповідь, запишіть суму цих чисел, тобто 62 плюс 67, 72, 201. Ось таке квадратне рівняння. Визначте кількість цілих значень, а за яких корені x1 та x2 квадратного рівняння x в квадраті мінус 4ax плюс 4a в квадраті мінус 25 дорівнює 0. Задовольняють умову x1 більше, ніж x1, але менше, ніж x2. Тобто, спочатку коротка умова. Давайте спочатку саму умову. Так. Давайте спочатку саму умову. X1. Одиниця більше, ніж x1, але менше, ніж x2. Тобто більше, ніж перший корінь, але менше, ніж другий. А далі вже безпосередньо саме рівняння. Мінус 4ax плюс 4a в квадраті мінус 25 дорівнює 0. Треба спочатку все зробити так, як ми з вами визначалися коли в нас було з вами в восьмому класі х в квадраті, умовно, мінус bx, наприклад, плюс c, так? Дорівнює 0. Ми з вами визначали, чому дорівнює а, чому дорівнює b, чому дорівнює c. Давайте визначимо для нашого рівняння, чому дорівнює а.
А?
Ну, А чому дорівнює? Коефіцієнт А.
Одиниці.
1. Коефіцієнт А дорівнює 1. Далі коефіцієнт Б.
А почему это так?
Перед х в квадраті, Кіра, дивись, щось стоїть в рівнянні?
Ні.
Нічого, значить 1. Коефіцієнт Б. Коефіцієнт перед х. Чому він дорівнює?
4а.
Мінус тільки. Мінус 4а. Мінус 4а. І коефіцієнт С. Вільний член.
Минус 25?
Майже. 4а в квадраті мінус 25. 4а в квадраті мінус 25. Це все повністю вільний член. Якщо ми розв'язуємо відносно х, то відповідно х в квадраті, далі перед х в квадраті одиниця, перед х мінус 4а, все інше вільний член. Все інше вільний член. Далі. Хоч у нас квадратне рівняння і зведене, але за теоремою Вієта його буде дуже важко розв'язати. Тому що ми з вами робимо? Ми з вами намагаємося шукати дискримінант. Дискримінант і розв'язок рівнянь я буду розписувати докладно, щоб було зрозуміло. B в квадраті мінус 4ac дорівнює b в квадраті, тобто мінус 4а в квадраті мінус 4 помножити на а на 1 і помножити на c на 4а в квадраті мінус 25. Дорівнює. Дорівнює. Тепер мінус 4а підносимо до квадрату. Що в нас вийде?
16.
16а в квадраті. 16а в квадраті. Далі мінус. Розкриваємо дужки. Ну, 4 на 1 – 4. Розкриваємо дужки. Мінус 16а в квадраті. Далі плюс 100. Мінус 16а в квадраті плюс 100. Що в нас залишиться в дискримінанті?
100.
100.
Залишиться тільки 100. Одразу для того, щоб знайти корінь рівняння, ми можемо знайти корінь з такого дискримінанта, тобто корінь зі 100 10.
Це 10.
10.
Корінь зі 100 10. Далі корінь рівняння. Мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на 2а дорівнює. І другий корінь одразу формулу. Мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на 2а дорівнює.
4а в квадрате плюс 10.
Чому в квадраті?
А, нет, сейчас. Нет, прописано было 4а
Без квадрату. 4а плюс 10 поділити на 2.
на 2.
Поділити на 2. І так, давайте перше завершимо. Що ми можемо зробити з ним?
Может,
От подумайте, що
вынести 2 и сократить можно?
можна винести 2 та скоротити. Можна винести 2 та скоротити. Тобто 2,
Получится 2а плюс 5.
2 дорівнює. Скоротили. Скоротили. 2 і 2. У нас виходить 2а плюс 5. У нас виходить 2а плюс 5. Перший корінь рівняння. Другий корінь. Те саме 4а
Получается 4а минус 10 на 2.
на 2.
Можно тоже вынести 2.
Робимо все те саме. На
И тогда
То же
2.
будет 2а минус 5.
самое, только с минус.
2а мінус 5. Те саме, тільки з мінусом. Те ж саме, тільки з мінусом. Тепер ми з вами знайшли корені рівняння, і в нас сказано, що перший корінь рівняння має бути менше одиниці, другий, відповідно, більше одиниці має бути. Другий корінь має бути більше одиниці. Другий корінь має бути більше одиниці. 2а плюс 5 менше 1. І, в принципі, можна поряд 2а мінус 5, 2а мінус 5 більше, 2а мінус 5 більше 1.
Вы так решили записать?
Правильно, правильно. Як? Ну, дивіться.
Я думала, как.
Перший корінь. Я зрозумів. Ти думала, як. Ага. Добре, давайте розпишемо, щоб було зрозуміло.
Не, ну просто я думала, ну, может.
Потім 2а плюс 5. Ось так і ось так. Так? Ти про це думала?
Да.
Ну, а далі можемо створити як дві нерівності. Тобто 2а плюс 5 менше 1, а 2а мінус 5 поряд запишемо. Давайте тут крапку з комою поставимо.
Меньше одного.
Відступимо місце. 2а мінус 5 більше 1. 2а мінус 5 більше 1. Так, що в нас тоді виходить? 2а плюс 5 буде менше, ніж що?
Ніж 2 мінус 5.
2а мінус 5.
1 мінус, поспішив. 1 мінус 5, розв'язуємо нерівність. Потім наступну будемо розв'язувати.
Да, ви зараз.
Тобто 2а менше, ніж мінус 4. Тоді що можна сказати про а?
А буде мінус 2
А менше, ніж мінус 2. А менше, ніж...
менше мінус
Перевіримо. Далі продовжуємо. Наступне. Тут в нас 2а більше, ніж 1 плюс 5. Тобто 2а більше 6. 2а більше 6. Відповідно, а буде більше чого?
3.
А буде більше 3. А буде більше 3. Так, тепер дивимося. Тепер дивимося. Так. Чи все ми правильно подивимо, перевіримо. Перевіримо. Так, тут у нас нехай буде ось так, тут ось так. Так, мінус 2 та 3. Перевіримо розв'язок. Є у нас перетин тут? У нас А менше, ніж мінус 2. Є перетин. Ще такий випадок може трапитися. Корені тоді треба змінити місцями. Такий випадок може трапитися, тому що нам треба знайти цілі значення. У нас цих цілих значень немає, тому що проміжки не перетинаються. А має бути і менше мінус 2, і більше 3. Має бути перетин цих проміжків. Тобто тоді 2а мінус 5 менше 1 і а одиниця більше, ніж 2а плюс 5. Тоді перевіримо таким чином. Перевіримо таким чином. 2а мінус 5 менше 1, а також 2а плюс 5 будуть більше, ніж 1. Будуть більше, ніж 1. Тоді 2а менше 6, відповідно, а менше 3. Відповідно, а менше 3. Я, щоб швидше трошечки, тому що ми щойно робили схожі дії, тільки з іншими знаками. Тепер 2а більше, ніж мінус 4, і а виходить, що більше, ніж мінус 2.
Так, продовжуємо. Тепер перевіряємо тут розв'язок. Перевіряємо тут розв'язок. Чи є він в нас тут? Чи є він в нас тут? Так. Більше, ніж мінус 2, але менше 3. Тобто тут ми бачимо, що проміжки мають перетнутися. Тут проміжки мають перетнутися. Мінус 2, 3. Тут у нас все чудово виходить. Тепер дивимося далі. Мінус 2, 3. Які числа можуть входити до цього проміжку? Які значення можуть входити до цього проміжку?
Від мінус 1 до 2.
Тобто в нас, давайте запишемо таким чином, а належить від мінус 2 до 3. І чому може дорівнювати а? Мінус 1, 0, 1 та 2. Чому я записав такі значення? Тому що дивимося в умову. Визначте кількість цілих значень А. Ми визначили спочатку самі значення А, а яка в них кількість? Скільки в нас їх? Подивіться, скільки в нас цілих значень А?
4.
4. 4 цілих значення А. Все. Перше завдання. Поїхали. На рисунку. На рисунку відображено інформацію про результати опитування пасажирів транспортної мережі деякого міста щодо визначення якості пасажирських перевезень у балах за шкалою від 1 до 10. Визначте кількість опитуваних, які поставили оцінку вищу за 8 балів. Так. Із точки О, яка лежить на прямій АБ, проведено промені ОМ і ОК. Дивимося рисунок. Відомо, що кут БОМ 30 градусів. Кут БОМ 30 градусів. Спробуємо усно, якщо не вийде, тоді перейдемо до письмового. Далі, кут МОК 80 градусів. Кут МОК 80 градусів. Так.
От 180 отнять 80 и 30.
Визначте градусну міру кута АОК. Вважайте, що промені ОК, ОМ і пряма АБ лежать в одній площині. Ну, виходить, що так. Що вийде?
70.
70. У магазині канцтоварів ручка коштує 6 гривень, а набір із двох ручок 10 гривень. Яку найбільшу кількість таких ручок можна купити в цьому магазині на суму до 58 гривень? Правильно. Якщо не зрозуміло, поясню, чому 11. Дивіться, у вас одна ручка 6 гривень, набір із двох 10. Тобто 2, 4, 6, 8, 10. Це вже 50 гривень, а вам треба до 58. Тобто, і ви можете купити ще одну без набору ручку. Тому, відповідно, 11. Пробуємо розв'язати рівняння. Так.
Визначте координати вектора B, у якого координати вектора C, який дорівнює різниці векторів B мінус А. Так, C дорівнює B мінус А. Ну, в принципі, можна одразу. Мінус 7 мінус 2. Далі мінус 7 мінус 2.
А мінус 9, мінус 8, мінус 1, 8.
Мінус 7 мінус 2. Так, далі 0 мінус 1. 0 мінус 1 і 3 мінус мінус 5, 3 плюс 5. Так, тоді просто вектор С нехай буде так. Які буде мати координати вектор С?
Минус 9, минус 1 и 8.
Мінус 1 та 8. Варіант відповіді такий є, варіант відповіді такий є, він правильний.
В принципе, было легко, потому что у нас минус 9 только один раз повторяю. Ну, есть.
Ну, так. Так, згоден. Так, питання.
Немає.
Питань немає.